Території села Цибулеве почали ми укладати договори із 2020 року, з вересня місяця. Ну, спочатку було договорів мало, але у процесі до сьогоднішнього дня уклало близько 70%. Тобто показник у нас, можна сказати, хороший, але ми працюємо ще над його збільшенням. Ну, у нас заселено дворів десь близько 480. Працюємо з людьми, розказуємо і дійсно стали більше користуватися цією послугою. Хотілося б також відмітити, маємо трошки заборгованості, але ну, різні ситуації є в людей, ми стараємося пояснити, що треба платити своєчасно, ну і люди також йдуть на зустріч і потрошку сплачують. Заборгованість невелика, але до кінця року провели роботу з людьми, вони мають її погасити. Також ми провели таку роботу по закладах освіти, культури, амбулаторії, там укладені договори 100%. Частина, звісно, залишається, це пенсіонери, ну, хто спроможний, хто не спроможний, але також вони йдуть на зустріч і користуються цією послугою. Хотілося б ще відмітити, що в нас на території проживають переселенці, які також активно заключають договори. І це дуже приємно, що вони сплачують і заключають, і вивозять сміття. Тобто дбають про територію, про екологію, про чистоту. Сільською радою протягом цього періоду з 2020 року встановлено сміттєві баки біля школи 2 і біля дитячого садочка. Там вони знаходяться в такому місці на перехресті вулиць, тому зручно виносити людям із трьох вулиць, там Молодіжна, Центральна, Криворіжська і Шкільна. Тобто охоплюють це населення. Послуга надається в нас щомісячно, остання п'ятниця місяця згідно графіку. Оголошення ми робимо через Фейсбук, люди всі читають, знають, передають один одному. Тобто це не є проблемою, що люди оповіщені і знають, коли буде вивозити сміття. Бувають які там накладки, що щось не виходить, то ми також публікуємо, люди бачать і ну, свідомо на це все реагують. Також хочеться ще відмітити Цибулів Дуже активно працює по поводу очищення своєї території, дбає про неї, люди дружні. І от коли виникло таке питання встановлення сміттєвих баків на кладовищах, так як щорічно виникає проблема, що на кладовищах багато сміття і нема де його діть. Тому люди всі зібралися, обговорили і вирішили за власний кошт купити ці сміттєві баки і поставити їх на кладовищах. Відгукнулось дуже багато людей, дуже. І навіть за короткий термін склалися, купили ці баки і спільно з працівниками комунального господарства встановили їх, які кожен місяць, згідно графіку, також їх чистять. Ну, на сьогоднішній день, так як на кладовищах менше сміття, тому вивозять його не кожну п'ятницю у місяць, а коли по мірі завантаження тих сміттєвих баків. Але люди відгукнулися і дуже задоволені цією послугою. Також хочеться ще відмітити, що люди, ну, дійсно стали краще відноситися до екології, тому що дійсно сміття вивозиться, дбають про свою територію. Чисто символічно заплатити 20 гривень на сьогоднішній день, враховуючи ціни на пальне, на запчастини, на все, то це не так і дорого. Але, ну, як я говорила, маємо трохи заборгованості. І на сьогоднішній день ще ми пояснюємо людям, що ця послуга має ще право на субсидію. Так як субсидія надається на комунальні послуги, а вивезення сміття – це одна із комунальних послуг, тому є відшкодування. Тобто, коли людина оформляє субсидію або на пічне опалення, або на природній газ, туди вноситься в заяві особовий рахунок на сміття. І при загальному розрахунку, в залежності від доходу людини, сума відшкодовується. Тому ми також пояснюємо людям, що коли ви платите своєчасно за сміття, то частина у субсидії вам повертається. Тому вже у нас було декілька заяв, люди вказували договір і їм поверталася субсидія.
Да, мене звати Антоніна Присяжна, проживаю в селі Цибулеве, працюю у магазині, теж складений договір на вивіз сміття. Вивозять в останню п'ятницю місяця. Да? У нас багато відходів, забирають, все хорошо. Дома в нас теж вкладений договір, теж вивозимо, оплачуємо, вивозять сміття. Що палим, що вивозять, так усе.
Мене звати Клавдія. Село в нас хороше, люди дуже хороші. Смітник у нас собирають, через п'ятницю беруть, люди хорошо общаються, балакають. Ну, що я можу сказати? Дуже хороші.
О. І ми вважаємо людей і даємо здоров'я людям, щоб люди до нас поважалися, ми до людей, щоб друг друга понімали.
Доброго дня. Звати мене Валентина. Проживаю в селі Цибулеве. Тут народилася.
Забираю.
Хочу, щоб у селі було дуже добре, щоб були якісь послуги. От я склала договір на сміття, щоб збирали. І вчасно вони збирають, забирають усе. Ну, якщо там бувають зміни якісь, попереджають. І я задоволена, що до моєї старенької мами приїжджають і навіть спілкуються з нею. І дуже вона задоволена тим, що вона мало спілкується з людьми, і тут приїжджають люди, які з нею навіть розмову ведуть. І я задоволена тим, що до нас приїжджають, забирають, що вдосконалюють село. Ну, якби трошки більше звертали уваги до нашого села. Хочу, щоб дуже вдячна всім, що звертають, приїжджають, спілкуються з людьми. Я дуже вдячна всім.
Мене звати Тетяна Кондратенко. Я працюю в Цибулівському сільському клубі. Договор у мене укладений на вивіз сміття ще з 2021 року. Що можу сказати з цього приводу? Сам вивіз сміття – це дуже гарна ідея, яка втілюється по сьогоднішній день і набиває великих обертів. Тому що навіть спочатку, як тільки почали вивозити сміття, видно було по вулицям, що люди виставляють сміття, але так, мішечок, два, чи, може, не дуже вірили, чи, мабуть, може, й забувалися. А зараз, прям коли йдеш по вулиці, прям коли в день вивезення сміття, то дуже багато люди вивозять і стараються вписуватися в дні, щоб не пропускати, щоб не було дуже багато. І це дуже видно. Є покращення, скажу. Навіть минулого року, коли ми їздили по гриби так за село, то по посадках було ще трохи, були такі місця, де були звалища. Так люди чомусь вивозили і викидали. То в цьому році ми з чоловіком їздили до лісу, і я на свої очі побачила, що сміттєзвалищ вже немає. Особисто я на тому маршруті, де ми були в минулому році, не бачила жодного. Так що вивіз сміття – це дуже гарна ідея, ініціатива, і дякуємо тим, хто його впровадив. Будемо підтримувати, будемо сплачувати. Дякую.
Я Киценко Наталія Федорівна, проживаю в селі Цибулевому. Заключали договор по поводу мусора з 23-му року. Платимо як за півроку, за рок, як виходить.
Ну, своєчасно задоволені вивезенням мусора, рано сповіщають, ми встигаємо підібрати, винести. Ну, так, все нравиться.
Я Каракай Надія Іванівна, проживаю в селі Цибулевому. Спочатку, коли розпочалися вкладання договорів, підписала договір на вивезення сміття. Обслуговують нас добре. Кожну п'ятницю приїжджає до нас машина, вивозять. Послугою задоволені, да. Було дешевше, тепер вже подорожчало, ну подорожчало в зв'язку з тим, що все подорожчало, і пальне. І що можна ще сказати? Все.
Оплачуєте раз на півроку чи кожного місяця?
Ні, я оплачую раз у рік.
Раз у рік?
Так.
Це зручно.
Зручно, комісія дешевша.
Ну, ви послугою задоволені? Це краще, ніж було самотужки вивозити сміття.
Да. Ну, да, звісно.
Мене звати Тетяна Решетнікова, я жителька села Цибулеве. З 2020 року я укладаю договір на вивіз побутових відходів. Цією послугою я задоволена на 100%. Вона дуже потрібна. З 2020 року значно почастішало в нашому селі Цибулево, і вартість послуги, яку складає 20 гривень з людини, це досить така невелика сума. Тому закликаю всіх жителів села Цибулеве долучатися, підключати договора і давайте разом робити наше село чистішим.
Я Анастасія Мудревська, жителька села Цибулеве та директор Цибулівського закладу дошкільної освіти «Пролісок». Я заключила договір на вивезення сміття у 2020 році і закликаю всіх жителів села заключити цей договір, адже село, в якому ми живемо, повинно бути чистим та затишним для нас усіх.